Авіація – це романтика. Більшість людей так і вважає. А ми пропонуємо дізнатись, скільки потрібно докласти зусиль для того, аби сталевий птах піднявся в небо. Тож сьогодні в програмі невпинний розвиток аеропорту Київ-Жуляни, перспективи на майбутнє, таємниці відродження авіадвигунів на чотириста десятому заводі цивільної авіації. Побувати на сьомому небі. Хотілося б, тоді сьогоднішній сюжет буде для вас корисним. Аеропорт Київ-Жуляни поступово, але стрімко створює всі умови для того, аби ваш переліт був не просто швидким, а дійсно приємним і комфортним. Знімальна група нашої програми отримала завдання на власні очі переконатись в цьому і показати вам, що ж являє собою аеропорт Київ-Жуляни. Сьогоднішній випуск ми вирішили розпочати з невеличкого експерименту. Знаючи, що аеропорт Київ-Жуляни знаходиться на відстані вісім кілометрів від центру міста, ми вирішили дізнатись, скільки ж часу витратимо на дорогу. Доїхавши за дванадцять хвилин з центру міста, ми розпочинаємо екскурсію аеропортом Київ-Жуляни. Приєднуйтесь! Аеропорт Київ має досить давню історію, початок якої сягає тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. За цей час траплялися і злети, і падіння. На деякий час роботу аеропорту було взагалі призупинено. Але після відновлення він успішно розвивається. Тож можна сказати, що у цього підприємства два дні народження.
Что из себя представлял аэропорт в недалеком прошлом? Практически полностью остановившееся предприятие с десятью миллионами задолженности по зарплате, по платежам в бюджет, с катастрофической ситуацией с точки зрения обеспечения пожара и технической безопасности и с туманными перспективами на будущее. Сейчас аэропорт из себя представляет прибыльное предприятие, налоги платятся вовремя, зарплата выплачивается сотрудникам, выплачиваются премии, полностью загружен на все сто процентов действующие мощности аэропорта, имеется в виду четыре сектора на прилет и вылет, новый небольшой сектор, который мы построили для международного прилета, полностью загружены.
Під час нашого візиту в аеропорту Київ сталася подія, яка з одного боку підбила підсумки роботи, а з іншого подарувала всім гарний настрій. Зараз ми зустрічаємо трьохсотп'ятдесятитисячного пасажира. Колектив аеропорту Київ цінує кожного, тож підготував для нього невеличкий сюрприз. Озброївшись повітряними кульками та подарунком, ми приєднались до генерального директора та колективу аеропорту і чекали.
трьохсотп'ятдесятитисячним пасажиром став маленький Еміль, який не боїться перельотів і вперше опинився в літаку вже у п'ять місяців.
Очень приятно, совершенно неожиданно, как какой-то сон, что ли. Неожиданно и приятно. Спасибо большое. Третий раз мы летаем, нас, нам очень нравится здесь все удобно. И с ребенком у нас практически не было никаких проблем, так что мы еще будем в дальнейшем тоже летать.
Здавалося б, дрібничка, але ж яка приємна. І це не єдине, про що ми сьогодні поговоримо. Продовжуємо нашу екскурсію.
Зараз ми знаходимося в діючому терміналі, з якого і починається будь-яка подорож. Погодьтесь, від комфорту цієї складової аеропорту залежить враження від польоту в цілому.
Дійсно, саме це приміщення повинно створювати всі умови в той час, коли ви готуєтесь до перельоту. Як бачите самі, все витримано на високому рівні. Для вас є куточок, де ви зможете підкріпитись або ж випити кави. Встановлені крісла для зручності очікування. Працює декілька пунктів паспортного контролю, щоб не затримувати вас в чергах. Знімальна група, перебуваючи тут, не відчула жодного дискомфорту. Прямуємо далі. Одним з пріоритетних напрямів роботи аеропорту є будівництво нового міжнародного терміналу, адже він є необхідним для столиці та всієї країни. З його відкриттям обсяги роботи аеропорту збільшаться в декілька разів.
Мы видим постепенный, поступательный процесс, но очень быстрый. То есть такими темпами, как строится сейчас новый международный терминал в аэропорту Киев, не строилось, наверное, ни один объект в Украине. То есть за три месяца мы видим полностью готовое здание, практически остекленное, закрытое кровлей. Я надеюсь, что через три месяца будут закончены все отделочные работы, пусконаладка займет у нас месяц, и мы, как обещали, второго апреля, не первого, сдадим терминал под пассажиров.
Вже не вперше ми показуємо вам, як просувається будівництво нового міжнародного терміналу. З моменту нашого останнього візиту минув лише місяць, а зміни вражають.
Сьогоднішня програма дає вам унікальну можливість побачити, що є зараз і що буде потім. Темпи будівництва надшвидкі, всі злагоджено працюють на результат.
На даний момент будівництво аеропорта знаходиться на сімдесят відсотків готовності. І плануємо, що графіки ми опереж-, опередимо. Осталось внутрішні роботи, всі залишилося зробити нам відділочні роботи, кровлю заканчуємо вже, закра-, заканчуємо фасад, до кінця місяця буде фасад весь закритий по периметру і включаємо отоплення.
Можете уявити, як вже за декілька місяців ви будете очікувати тут свого рейсу та попивати каву в одному із затишних кафе. Складно повірити? Ми допоможемо. Міжнародний термінал займатиме п'ятнадцять гектарів землі, матиме три поверхи і пропускатиме триста двадцять пасажирів на годину. На першому поверсі працюватимуть зали очікування, де встановлено буде триста крісел, кафе, магазини, інтернет-кафе та вісім пунктів паспортного контролю.
На другому – п'ять д'юті-фрі, три бари і ресторан. На третьому – технічні приміщення. Біля входу в термінал зроблять дві стоянки на двісті автомобілів. Аеропорт крок за кроком просувається до своєї мети, а ми крок за кроком продовжуємо екскурсію.
Розкажіть нам, будь ласка, чим живе аеропорт сьогодні?
Ну, на сегодняшний день, как вы видите, мы прошли рубеж триста пятьдесят тысячного пассажира. Дальше мы ставим перед собой задачу обслужить, дай боже, в этом году пятьсот тысячного пассажира. Здесь мы создаем уже условия для того, чтобы мы перешли уже рубеж миллионного пассажира, но при этом мы не ставим перед собой задачи остановиться на каком-то этапе. То есть у нас дальше будет миллион, два, ну, как получится дальше.
Окрім сфери обслуговування пасажирів, велика увага приділяється технічному забезпеченню, адже для залізних велетнів теж мають бути створені гарні умови.
За последние три года аэропорт Киев полностью переоснастил свои основные средства и аэродромную часть. Построена практически полностью заново взлетно-посадочная полоса. Она увеличена на триста метров и сейчас позволяет принимать воздушные суда типа Boeing семьсот тридцать семь и Airbus триста двадцать. Это среднемагистральные самолеты. Полностью заменено светосигнальное оборудование, система навигации. И таким образом мы сейчас имеем в аэропорту Киев-Жуляны самую современную в Украине систему наведения самолетов при посадке и взлете. Это говорит нам и позволяет нам с гордостью констатировать, что мы сейчас полностью соответствуем всем международным требованиям и стандартам по приему и отправке воздушных судов.
Робота до снаги, якщо колектив працює як одна родина. Наша екскурсія не залишила без уваги і цю складову, мабуть, найважливішу. Екіпаж, працівники терміналу, будівельники. Тут ніхто не сидить, склавши руки. Здається, для цих людей робота дійсно понад усе. Життя як рух на велосипеді. Доки крутиш педалі, рухаєшся. Варто зупинитись на секунду, і ти падаєш. Говорячи метафорично, аеропорт Київ-Жуляни постійно крутить педалі і рухається тільки вперед. Ми багато всього побачили, але до Євро дві тисячі дванадцять плануються ще деякі зміни.
Мы готовимся создать не только международный терминал. Международный терминал – это э, самая яркая э, звезда в том, что мы планируем сдать. Конечно, мы хотим успеть завершить реконструкцию полностью перрона, увеличив количество мест стоянок. Это очень капиталоемкая и длительная по времени процедура, потому что строительство перронов для самолетов, мест стоянок для самолетов – это технологически очень комплексное решение. Кроме того, у нас будет э, облагорожено порядка десяти гектар парковок. То есть при э, терминальной территории, или привокзальная площадь, как называется, будет создана практически заново, будет организовано большое количество мест стоянок автомобилей, будет построена новая котельная для обеспечения теплом, новая трансформаторная подстанция. И если успеем, я сейчас не хотел бы загадывать, мы еще планируем сделать бизнес-терминал для обслуживания бизнес-авиации.
Як ми сьогодні переконались, аеропорт Київ Жуляни не зупиняється на досягнутому і постійно розвивається. Наступні досягнення в наступних програмах. Тож, до нових зустрічей!